Україна ініціювала проведення саміту миру з метою дипломатичного діалогу у цивілізованому світі та встановлення справедливого миру. На захід, що відбувся у швейцарському Бюргенштоку п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, приїхали представники дев'яноста двох країн та восьми світових організацій, серед яких ООН, Рада Європи, О Б С Є, Європейська комісія, Європейський парламент, Вселенський патріархат тощо. Деякі країни були представлені на найвищому рівні, деякі прислали своїх послів та радників.
Таке представництво на високому рівні показує одну річ.
One thing. The world cares deeply about the war provoked by Russia's aggression.
Світ глибоко переймається про війну, яку спричинила російська агресія, яка жахливо порушує міжнародне право та ключові принципи статуту ООН і має значні негативні наслідки для країн по всьому світу, чи це міжнародна торгівля, доступ до енергетики, чи продовольча безпека.
The war blatantly violates international law and key principles of the U N Charter, and it has major negative impacts on countries across the globe, be it in food security, access to energy. And time and again, speeches yesterday and today, and for Ukraine to determine the conditions of just peace.
Зрештою, Україна буде визначати умови справедливого миру.
The European Union will support you in this, but it will continue to rally support across the globe.
Є С допомагатиме вам в цьому і продовжить збирати підтримку по всьому світу.
We can build on the
Всі пункти, які обговорювалися на саміті, оприлюднені не були, проте представники виступили зі спільним ком'юніке, засади на яких зійшлася більшість. Підписали документ сімдесят сім країн та чотири організації.
По-перше, будь-яке використання ядерної енергії та ядерних установок має бути безпечним, надійним, контрольованим та екологічно сумісним.
Kernenergie und Kernanlagen sicher, geschützt, überwacht und umweltverträglich sein. Zweitens sind Angriffe auf Handelsschiffe in Häfen und entlang der gesamten Route sowie auf zivile Häfen und zivile Hafeninfrastruktur nicht hinnehmbar.
По-друге, неприпустимими є напади на торговельні судна в портах і на всьому шляху прямування, а також на цивільні порти і цивільну портову інфраструктуру.
Drittens müssen sämtliche Kriegsgefangenen im Rahmen eines vollständigen Gefangenenaustauschs freigelassen werden.
По-третє, всі військовополонені мають бути звільнені в рамках повного обміну полоненими.
Alle abgeschobenen und unrechtmäßig verschleppten ukrainischen Kinder und alle anderen unrechtmäßig festgehaltenen ukrainischen Zivilpersonen müssen in die Ukraine zurückgebracht werden.
Всі депортовані та незаконно викрадені українські діти та всі інші незаконно затримані українські цивільні особи мають бути повернуті в Україну.
Meine
Фактично, це як мінімум деокупація Енергодару і околиць і повернення під контроль України атомної електростанції. На тлі наших проблем в енергетиці, які є, це важливо, я вважаю, це потрібно. І мені здається, що от чому ЗАЕС так само ще й внесена, тому що це боротьба за південь, це боротьба за вихід, зокрема, до Криму, це боротьба за лівобережжя Херсонщини, це боротьба за Мелітополь, Токмак, довколишні населені пункти і за те, щоб звідти Росію витісняти.
Утрималися від підписання ком'юніке декілька країн – Саудівська Аравія, Таїланд, Індія, Мексика, ПАР, Бразилія, Об'єднані Арабські Емірати тощо, які взяли участь у саміті. Проте сама їхня присутність вже каже про підтримку миру в Україні, наголошують експерти.
Самітів такого рівня, з такою участю очільників держав, урядів, міністрів закордонних справ, високопоставлених чиновників не було вже давно.
І тут Росія може переконатися, що її агресивні дії проти України, її бажання змінити саму архітектуру світу, її бажання відмовитися від конструкції міжнародного права, до якої у Європі дійшли після Другої світової війни, не зустрічають підтримки не тільки у країнах Заходу, але й у багатьох країнах глобального півдня, чиї лідери також були на цьому саміті, всупереч очевидного бажання Москви і Пекіна, їх там не бачити.
Росії на саміті, звичайно, не було. А ось напередодні диктатор Володимир Путін виступив зі своїми умовами припинення вогню, вимагаючи, по суті, від України капітуляції. А саме, що Україна має вивести свою армію з півдня та сходу власних територій, не вступати в НАТО та мати без'ядерний статус. І це нібито, за словами Путіна, означатиме не замороження конфлікту, а остаточне завершення війни. Проте цивілізовані країни відреагували на таку заяву однозначно.
Тут людина, вона абсолютно провокувала весь світ і, чесно кажучи, лякала, говорячи про те, що не збирається закінчувати війну, а хоче далі захоплювати територію. Тобто це велика помилка, яка для нас корисна. Для нас корисна їх меседжі. Всі тут за лаштунками, не буду говорити, які конкретно країни, тому що реально майже всі говорили, що просто одним цим меседжем Путін передав всьому світу, що все, що він до цього говорив про реальне бажання закінчити війну, помножено на нуль.
На саміті миру країни-учасниці змогли окреслити свою позицію на політичній арені, та узгоджені пункти в ком'юніке дійдуть до Кремля. Втім, ця мирна конференція ще не означає початку переговорів з Росією, але саміти миру планують проводити ще. За словами президента Володимира Зеленського, наступний має відбутися вже цього року. І до другого саміту можуть долучитися також ті країни, які цього разу утрималися. Вікторія Гребенюк, Т В сім.